За повідомленнями синоптиків, в Україні шостого березня переважно без опадів. Температура вночі від двох тепла до чотирьох морозу, удень нуль шість тепла. На Закарпатті та у південній частині вночі нуль п'ять тепла, удень п'ять дванадцять, на Закарпатті, Прикарпатті, Хмельниччині та Вінниччині удень ймовірні дощ та мокрий сніг. Уночі на Прикарпатті подекуди туман. По Київщині шостого березня вночі від мінус двох до плюс двох градусів, удень від плюс одного до плюс чотирьох, без істотних опадів з проясненнями. Вітер північно-східний п'ять десять метрів за секунду. У Києві уночі мінус один плюс один, удень плюс два плюс чотири, без істотних опадів, хмарно з проясненнями.